Я Оксана, <laughs> наш заклад «Позитив». Зараз знаходимося на Басейній. Перший наш заклад – це на Позняках, нам вже 8 років. Choice ми підключили дуже-дуже давно. У нас, по-моєму, навіть, якщо чесно, було два заходи. Перший заход ми не могли зрозуміти, тому що раніше було дуже модно, якщо пам'ятаєте, сайт, домен, проплачувати. І я дуже чіплялася за наш сайт. І помню, Choice сказали, що давайте наше меню, а я думаю, як же домен, як же сайт, це ж так модно тоді було, чи так треба було, я не знаю. От, і потім з'явився В'ячеслав, і був другий заход Choice. І от другий раз, скажімо так, я от попробувала, і мені дійсно сподобалося. Це благодаря, чесно, В'ячеславу. Ви от зачепили, ви такі, та який сайт? Це теж буде ваш сайт, нікуди нічого не дівається. Тобто дуже важливо, розложили все по полочкам, і та я в захваті зараз, я не представляю. Я реально постійно сиділа і думала, ну як так? Я міняю Bolt, я міняю Glovo, я міняю Choice, постер, це все. А потім я навіть не знаю, як я про це дізналася. Я просто пам'ятаю, що я це хотіла, а потім в якийсь момент я кажу, в смислі, таке вже є, у нас такого ще немає. Це, коротше, це мега щастя. Це було куча планшетів, я робила це одна, мені треба було скрізь все поміняти, там Glovo, Bolt, все по черзі. Тепер я просто вношу це все в Choice, і все воно попадає автоматично. Зараз тепер виходить один планшет, от, і ми все приймаємо в одному планшеті. Ну, це просто супер. Велике дякую. А зараз ще ж з'явилося, що воно тепер автоматично попадає в постер. Ми про це не знали, що прям даже в постер попадає. Ми брали планшет, Choice і перебивали в постер. І от недавно я дізналася, що, виявляється, воно повинно ще якось само попадати в постер без нас. Ну, коротше. Взагалі ж зараз, коли ми відкрили цей другий заклад, я думала, ну, будемо відкриття, ну, може, якусь дату, може, нумерологію, може, ще що підключити, я не знаю. І я думаю, яка дата буде відкриття. По ітогу у мене було день народження вчора, і ми такі, ну, от відкрили двері, виставили посуду, ну, подивимося, будуть гості заходити, хорошо, не будуть, ну, потім зробимо якесь відкриття. Так вийшло, що гості почали заходити. І я розумію, що в нас немає меню, нічого немає, тому що я хотіла взяти меню з того закладу, що, типа, купимо печку, все докупимо, все буде готово. От по ітогу я бачу, що гості заходять, у нас там піцепечка не доїхала, речі деякі не доїхали, я пишу в Choice, що швидко нам треба меню, я знаю, що ви не можете так швидко, а вони, та чого не можемо. І там зразу 4 чоловіка підключились, нам буквально вчора за 2 години зробили сайт, інтеграцію, все перекинули. Я просто написала, що дуже сильно було б круто. І ребята всі підключилися і все зробили дуже швидко. Тобто ми зараз будемо клеїти вже QR-коди.
Я Позолкін Антон, співвласник одного з закладів, користуємось вже пару років, плюс дуже зручна система інтеграції, дуже зручно налаштовувати, коригувати, вести всі процеси. Відгуки для закладу – це дуже важливо. Наш заклад концентрує увагу на негативних відгуках і максимально старається на них дати фідбек, а якщо це потрібно клієнту, і також провести роботу на кухні, давати своїй команді зворотній зв'язок. Завдяки цьому вони стають краще, і щоб ці відгуки нас залишали, і потім тільки 5 зірочок у нас було. Я рекомендую Choice, це дуже зручно і перспективно для всіх початківців або вже давно працюючих.